Самі тупі і неприємні ситуації, які відбувалися з вашими друзями та рідними. Я спостерігав, як мій друг підкинув цеглу в повітря через загорожу, потім перехилився через загорожу, щоб побачити, як цегла падає, і отримав цією цеглою по голові, а зате з ним ніколи не буває сумно. Мій тато любить розповідати історію про те, як незабаром після їхнього весілля він і мама заїхали за їжею в ресторан фастфуду. Коли вони під'їхали до вікна обслуговування автомобілів, моя дуже консервативна мама побачила табличку з написом «Приправи, тобто condiments, надають за запитом» і сказала: «О боже, це просто огидно, чому вони взагалі таке роздають?» Вона не розгледіла напис і подумала, що ресторан видає презервативи, тобто condoms, за запитом. Мій друг одружився зі справжньою стервою. Він наймиліший і найдобріший хлопець з усіх, кого я знаю. Навіть його мама прийшла до його друзів і попросила нас спробувати відмовити його від цього. Тепер він розлучений, втратив будинок, машину і живе з батьками. Його зарплата після сплати аліментів становить сто п'ятдесят доларів, а його щомісячні рахунки становлять близько чотириста доларів. Не одружуйтеся тільки для того, щоб одружитися. Коли я тільки почав навчатися в коледжі, я пішов у клуб із компанією своїх нових знайомих. Нас було сім осіб. Усі були знайомі один з одним, не більше ніж тиждень. Ми увійшли в клуб і почали веселитися. Одна з дівчат запропонувала всім сходити в пицерію, яка була на тій самій вулиці. Ми всі вийшли, охоронці поставили мітки нам на руки, щоб ми могли знову увійти в клуб, і купили піцу. Коли ми повернулися, та дівчина сказала охоронцям: «А вам варто перевірити ось цих чуваків, четверо з них неповнолітні». А вона заливалася сміхом, забравши нашу піцу з собою, поки нас усіх сфотографували і викинули з клубу. Ми були повнолітніми, просто не очікували, що нас будуть перевіряти, і не взяли з собою документи. Чесно кажучи, це був перший раз, коли я зіткнувся зі стереотипною стервою. Моя подруга – це щось. Вона відмовилася від стипендії Національного інституту охорони здоров'я, де вона могла написати дисертацію під час навчання в медичному бакалавріаті. Але ні, її мрія стати вебкам-моделлю. Вона талановита людина, навіть дуже, але інколи я не розумію її логіки. Коли один із місцевих барів був забитий відвідувачами, бармен оголосив, що будь-яка людина, яка зможе випити келих барного рушника, келих, наповнений гидотою, вичавленою з барного рушника, і не блюванути, зможе пити безкоштовно будь-які напої в барі протягом тижня. Якийсь чувак реально зміг це зробити. Увесь п'яний натовп скандував його ім'я за те, що у нього такий міцний до огиди шлунок. Усе було круто, поки бармен не сказав йому, що менеджер не схвалив це і йому доведеться зробити це ще раз, вже у присутності менеджера. На щастя, бармена звільнили за це, а бідному чуваку, який зміг це випити, дали сертифікат на сто доларів, який він міг витратити на випивку в барі.
Ох, це була подруга моєї дівчини Андреа. Андреа була медсестрою нашої лікарні. Вона родом із Канади. Загалом Андреа познайомилася з Родні в лікарні, коли він потрапив туди після того, як розбився на мотоциклі. Вони одразу почали зустрічатися. Через кілька місяців заручилися. Коли вони почали обговорювати весілля, я почав помічати купу тривожних дзвіночків. Щоразу, як він вимовляв якусь фразу, він додавав: і якщо Андреа погодиться стати співпозичальником. Якось раз я відвів Андреа вбік у дворі і спробував поговорити з нею про це, благав їй не ставати співпозичальником жодних кредитів. Якщо жоден банк у штаті не дає йому кредит, чому ти маєш погоджуватися на це? Запитав я. Звичайно ж, вона відповіла, що я й гадки не маю, про що говорю, і все одно зробила це. Кредит для нього, кредит для його кореша, колишнього ув'язненого, тому що він до біса добре лагодить мотоцикли. Минув рік. Родні у в'язниці. Знову. Андреа довелося податися на банкрутство, щоб відв'язатися від колекторів. Її кредитний рейтинг досяг дна, її звільнили з лікарні. Їй довелося випрошувати гроші у батьків, щоб нашкребти достатню суму для повернення в Канаду. Моя подруга працювала на круїзному лайнері аніматором півроку. На кораблі їй не особливо були потрібні гроші, але вона продовжувала платити оренду за квартиру вдома у Німеччині, регулярно відправляючи гроші господареві квартири. Повернувшись додому, вона не змогла відчинити двері, зателефонувала господареві квартири, і він сказав їй, що вже викинув усі її речі за місяць після того, як вона вирушила в плавання, тому що вона не платила за оренду. Виявилося, що її батьки, які мали доступ до її банківського рахунку на випадок непередбачуваних обставин, знімали всі її гроші, щоб оплачувати свої рахунки, а вона заробила немало за всі ці місяці на кораблі. Вони робили це, тому що їхня власна зарплата пішла на дві нові машини. По суті, вона залишилася без житла, без друзів у місті, виснажена через зміну поясів і без єдиного євро в кишені. Я досі в шоці від її батьків. Подруга моєї дружини виходить заміж. Не розумію чому. Тому що щоразу, як я бачусь з нею, з подругою, вона скаржиться на свого нареченого. Загалом, якось раз вона поскаржилася на те, що її наречений пішов і купив нову машину, навіть не порадившися з нею. Щомісячна плата виявилася занадто великою, щоб вони могли собі це дозволити. Тому, щоб помститися, вона теж купила собі нову машину і квартиру, де вона буде на нього сердитися, бо він її вже дістав. Кілька років тому, коли я закінчувала школу, мій тато дуже сильно захворів і опинився в комі. Поки він був у лікарні, я продовжувала жити в його будинку, з якого збиралася з'їхати у вісімнадцять років. Але зі мною жила його нова подружка, з якою вони з'їхалися через два тижні після того, як моя мама пішла від нього. Звичайно ж, я була дуже засмучена, бо думала, що мій тато помре. І посеред усього цього його подружка постійно звинувачувала мене в брехні і казала, що викине всі мої речі на подвір'я, бо їй не хочеться, щоб я жила там. Зазначу, що на той час я працювала в автосалоні і не зустрічалася ні з ким. Але пізніше я дізналася, що коли мій тато остаточно одужав, Його подружка, нині дружина, сказала йому, що я щовечора приводила додому різних чоловіків і спала з ними в його домі, і що я не поважала правила дому, коли його там не було. Я не робила нічого такого. Мене майже ніколи не було вдома через роботу. Через те, що вона сказала йому, ще до виписки з лікарні, він забрав мої ключі від будинку і сказав, що не хоче, щоб я жила з ними. Я втратила подругу, тому що вона вирішила обрати нетрадиційну медицину для лікування раку грудей. Вона оточила себе нетрадиційними медиками з інтернету, коли її пухлина була ще в операбельній стадії. Рік по тому вона все ще користувалася цими методами, коли дізналася, що пухлина дала метастази. Через кілька місяців ми були на її похороні. Втратила подругу через купку шарлатанів з інтернету. Моя сестра позичила велику суму у нашої мами-пенсіонерки. Вона навіть склала їй план повернення грошей, але не повернула нічого. Зараз мама ледве зводить кінці з кінцями. Ми всі намагалися змусити сестру повернути хоча б невелику частину грошей, які вона їй винна. Через кілька місяців вона надіслала мамі чек на нуль доларів нуль центів. Внизу чеку в розділі коментарі було написано «Влаштуйся на роботу». Мій тато і дядько відкрили компанію з чищення та відновлення килимів, і вона досить швидко стала дуже успішною. Ми жили в доволі популярному курортному місті, тому що вони домоглися контрактів із кількома великими готелями цих країв. Однак мій дядько почав витрачати гроші компанії на всілякі дурниці. Раптово в нього з'явився дуже крутий новий Харлей. Моя тітка почала їздити на новому автомобілі Mercedes-Benz. Вони їли в дорогих ресторанах тощо. На той час, коли мій тато дізнався про це, банківський рахунок компанії був майже порожній. У них не вистачало грошей на засоби для чищення та інше. Дідька лисого, у них навіть не вистачало грошей на зарплати співробітникам, і їм довелося закритися. З огляду на те, що ми переїхали туди, щоб тато почав цей бізнес, ми повернулися назад з абсолютно порожніми кишенями. Ось так можна сказати, що цей мудак не тільки облажався сам, але й збанкрутував моїх батьків. Я побачив, як маленька дівчинка замовила щось у меню в ресторані у Флориді. Коли вона закінчила замовленням, її мама сказала: «Ти знову облажалася. Я довірилась тобі цього разу. Ти хочеш, щоб тобі зробили операцію з підтяжки живота, коли тобі буде двадцять? Чому ти така? Офіціант, зачекайте ще кілька хвилин. Моя донька замовила це помилково. У дівчинки навіть не було особливо зайвої ваги. Мабуть, їй було близько десяти років, і вона почала істерично плакати. Її мати почала кричати їй, щоб вона не ганьбила матір, влаштовуючи сцену. Мені тоді було близько двадцяти двох, але я реально думав про те, щоб заїхати їй чимось важким. Дружина мого гарного приятеля відома своєю нетактовністю і загалом усіх дратує. Їхня донька приблизно на два роки старша за мою. Наближався їй день народження, і моя донька, їй тоді було сім років, Хотіла сама обрати подарунок на її день народження. Вона часто гралася з донькою друга і знала, що їй подобається. Вона склала список потенційних подарунків, потім довго обирала той, що мав стати ідеальним. Настав день вечірки на честь дня народження. Донька друга відкрила подарунок моєї донечки, і її очі округлилися. І вона сказала: «Дякую». Дружина друга: «Люба, бабуся вже подарувала тобі точно такий самий подарунок. Будь розумницею, віднеси цей подарунок у коробку для пожертвувань». Вони збиралися віддати її вміст у благодійну організацію. Моя доня була просто розчавлена. Мені довелося зібрати всі сили, щоб не підійти до дружини друга і не вибити з неї все лайно. Через шість місяців ми вирішили зіграти в таємного Санту, щоб купити подарунки нашим дітям. Мій друг витягнув ім'я моєї доньки. Його дружина забула купити подарунок і згадала про нього тільки коли ми обмінювалися подарунками. Відтоді я не розмовляю з ними. Один хлопець на вечірці на честь Геловіна, на яку я пішов, вбрався в костюм гігантського бекону. Якась дівчина накричала на нього за те, що його костюм ображає почуття іудеїв і мусульман. Вона не належала ні до тих, ні до інших. Один із хлопців на вечірці, який був мусульманином, запитав, якого біса вона несе, але вона не відступала. Поняття не маю, чому деякі люди вважають своїм обов'язком старанно і безпричинно ображатися від імені представників інших культур, меншинств і релігій. Моя колега розлютилася на нас через те, що я попросила її не лоскотати мене. А. Це недоречно на роботі. Б. Ми не діти, ми не у стосунках, ми не родичі. В. Я не люблю, коли мене лоскочуть. Вона розлютилася і сказала, що всім подобається, коли їх лоскочуть, і я занадто жорстоко вчинила з нею. На щастя, наш бос підтримав мене. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!